Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити росіян, відбити від Бахмуту росіян і зламати всі їхні плани, щоб вони не могли більше наступати на Бахмут, на військових України у Бахмуті. Скажіть нам, вищі сили. Це добре, Верховний суд іде. Ой, у них тут пішли такі. Росія відступає. Проте їм пообіцяв хтось, що так, ми вам допоможемо, відступайте, ми вас будемо виводити і ваш відступ прикривати, чи щось там, якісь домовленість. Це все не відбудеться. Росіян будуть брати в оточення. Всі їхні дороги, шляхи будуть розбиті. Іде суд, суд ворогу. Тут повертається всі заслуги. От все, що люблять росіяни, як вони люблять обстріли, ну, як вони ставились до українців, все їм назад. От цей суд вирівнюється ці терези, тут все буде повернуто, при тому, що й Верховний суд, страшний суд. Ну і місто Бахмут. В Бахмуті припиняться обстріли. Ворога змусять впасти на коліна, його будуть, знешкоджений він буде, коротше, все в нього Не то, що атаки, все зруйнується. Міцний, потужний йде наступ військових України, а ще до Бахмуту прийде фінансове забезпечення. Дуже багато грошей. Так, дивіться, дійсно, все місто, воно покрито кров'ю. Тут, як пояснити, немає дуже сильні руйнування, і тут або все будуть відбудовувати заново, ну дуже буде гарне місто і наповнене любов'ю, красою. І будуть пам'ятки про цю руйнацію. От будуть пам'ятки такі, де наймасовіші смерті були. Чомусь мені йде, що увесь світ буде приїжджати з квітами до цих пам'яток, де найбільше були втрати, де так зруйноване місто, от його пам'ять, потужна пам'ять і визнання оцієї жертви, втрат цієї війни, от саме це буде у Бахмуті таке місце. Угу. І припинення вогню. Ворог відходить, ворогу вогонь, ворога будуть влучати дуже точні удари. І смерть. Та, ну тут навіть якщо його будуть брати в оточення, шанси на те, що там хтось виживе, немає повністю. Вони і ворог не такий, як не навчений до бою, я так розумію, якісь, чи в них немає зброї. Ну, все буде вбито. Росіян вб'ють.
І самі ж росіяни своїх обманують, і їм не дадуть допомогу, їх не виведуть, їх просто там, як наче залишать от для того, щоб їх вбили. Ну, взагалі. Будуть вони швидко тікати, відступати, переводять війська, втрати шалені, в росіян йде, не знаю, як це пояснити, але вони щось чи переформатують якісь зброю, збирають щось для якогось наступу. Воно в них якесь все буде дуже важко. В якомусь іншому місті. Ні. Дивіться, мішок. Іде мішок. Так, там буде територія, я так розумію, це наша територія, можливо, Донецька область, і там згребуть от яких-то людей. Це буде обман, це буде мобілізація, не мобілізація. Ну, їх зберуть, цих людей, це ДНРівці, я так розумію. Проте їм нічого не вдасться, цим ДНРівцям. Це, наче вся оця Донецька ДНР, область, окупована Росією, буде взята в мішок разом із цими ДНРівцями, з усією зброєю. Так, зібрано все. Військові України отакий зроблять мішок. Отакі. Росіян вже не буде. Всі вб'ють. Я хочу забрати весь негатив, що заважає військовим України в Бахмуті знищити росіян. Відкриваю всі шляхи. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую. Заперечую. Так, ворога лишать один на один. Не то їм не допоможе. Для Бахмуту гарний час зараз буде припинення обстрілів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити всіх військових України у Бахмуті і жителів, цивільних людей, і взагалі все місто Бахмут захистити від російської агресії. Відвернути, відсікти навіки вічні росіян від Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю. Все лихо, смерті, зло, руйнування повертаю росіянам назад. Тим, хто ці злочини, обстріли робив, все назад на голову і впаде. Відвертаються всі бомби, ракети і снаряди. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут і всіх жителів, і всіх військових України, хто знаходиться в місті Бахмуті. Відсікти, відвернути від них всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і уламки, і фосфорні снаряди, будь-яку зброю, відому і невідому, і всі кулі, що запускають росіяни, вороги по українцям, відвернути від них на віки вічні, повернути на голову ворогу, їм прямо, щоб все в них там і вибухало, і влучало саме в них. Звідки вилітає, туди і впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити місто Бахмут від будь-яких ядерного зброї, щоб ядерна зброя вибухнула там, де і вона знаходиться. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю повернути по Верховному суду Ворогам, росіянам всі злочини, весь негатив, все лайно, всю біль, сльози і страждання людей, українців у Бахмуті, і військових, і цивільних. Всі ці смерті, і руйнування, катування, і взагалі весь жах війни повернути росіянам, щоб вони відчували це і перевиховувалися, відчували весь цей жах самі. Як вони люблять робити, то щоб з ними так воно все і сталося. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги нашим військовим України на знищення ворога у Бахмуті. Жоден росіянин не виживає. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, янголи-охоронці, захистіть наших військових, а росіянам закрити всі шляхи дороги, щоб в них не було чим і як воювати, щоб вони були змушені тікати, складати зброю. Дякую за увагу.